Сьогодні у нас дуже важлива і відверта тема наостанок. Ми поговоримо про небінарність, ідентичність, яка досі викликає багато запитань і нерідко наштовхується на нерозуміння у суспільстві. Що таке небінарність простими словами? Чим вона відрізняється від трансгендерності, наприклад? З якими труднощами стикаються небінарні люди від спілкування з батьками до пошуку свого місця у суспільстві? Про все це говоримо далі, і до нас вже доєднався наш гість Едвард Різ, експерт з гендеру і сексуальності, квір-активіст громадської організації «Горді в Україні», письменник. Вітаємо вас.
Добрий день.
Давайте розпочнемо нашу бесіду з того, що як ви зрозуміли, як ви дійшли до того, що емоційно прийняли те, що ви не бінарна людина. З чого почався оцей шлях?
Ем, шлях розуміння того, що таке небінарність, почався набагато пізніше, ніж я взагалі розумів, що зі мною щось умовно не так. А мені сорок, я народився в Радянському Союзі, і інтернет в моєму житті з'явився, коли мені було більше двадцяти. Так, щоб от постійно. Тому десь дізнатися про небінарність було абсолютно неможливо. Можливо, десь можна було почути про трансгендерність, і то виключно в форматі якихось жорстоких жартів в американських комедіях над трансжінками, або, ну, щось таке. Um, і, власне, але я завжди розумів, що я не є тим, що мені приписано в паспорті. Uh, я розумів, що поняття жіночого, чоловічого мені не близькі в принципі, і що я, в принципі, не дуже розумію гендер як такий. А я себе ідентифікував в дитинстві з персонажами, персонажками наукової фантастики, які, наприклад, не мали гендеру, є багато таких, які, наприклад, могли міняти свій гендер. В звичайній літературі, в кіно такого не було, таке було в фантастиці і фентезі, і я сам писав подібних персонажів, створював у своїх там перших спробах щось писати в юності. І десь уже в двадцять п'ять приблизно років, точно не скажу, я знайшов в англомовному інтернеті таке поняття, як квір, гендер-квір, небінарність. І тоді я вже почав розуміти, що, напевно, це те, що зі мною відбувається.
Едварде, це було з дитинства? Ви от з дитинства розуміли, що ви інакші всередині?
А, так, я намагався, звісно, бути умовно нормальною дівчинкою певний час свого життя, але е, все одно я розумів, що це не моє, мені це не подобається, я не вписувався в жодні е, стандартні формування чоловічого і жіночого.
Я був завжди дуже дивною людиною <laughs> з погляду інших людей, поки, власне, до мене не дійшло, що основна проблема в тому, що я не розумію гендер, не вписуюся в нього і не хочу в це грати.
Коли готувалася до нашого з вами інтерв'ю, я читала вашу історію, і там ви згадували про те, що е, дуже важким був ось цей камінг-аут для е, своїх е, знайомих, друзів, і найважче це прийняла сім'я, і про це ви говорили доволі так болісно. Розкажіть ось про цей досвід, як це пройшло для вас і як це суспільство на, навкруги вас сприйняло, наскільки болючим або полегшенням це було просто вже говорити про себе так, як ти відчуваєш, хто ти такий.
Насправді, мої батьки, я не робив перед ними камінгаута, вони а, дізналися, що я не є гетеросексуальною людиною. І а, це, це ще про ідентичність, про гендер ще мови не було. Мова була тільки про те, що я люблю людей не тільки, що я, що я не тільки чоловіків люблю, скажімо так, як було корисно для дівчинки. А, і вони дізналися, що я є, що в мене є людина моєї статі, умовно партнер. І е, вчиняли наді мною конверсійну терапію, що означає спроби е, церковними різними способами, а також е, через психіатрію, психологію вилікувати е, ідентичність людини. Тобто мене водили на вичитку в православну церкву, е, на екзорцизм умовний, а мене водили до психіатра, який мав мене виправити, вилікувати, але він, на щастя, розумів, що це неможливо, і ми просто з ним провели час на сеансі, як в звичайному випадку. А, ну, а вичитка – це був, був дуже цікавий досвід. І згодом, після того, як вони пробували це робити, вони обмежували мою свободу, забирали в мене телефон, не випускали мене в університет на роботу і так далі. І я впевнений, що якби я взагалі ще й про гендер тоді почав говорити, то, можливо, я б не був зараз живий, тому що їхні настрої були дуже жорсткими. А якщо говорити вже про камінаут саме як небінарної людини, то я це насмілився зробити в тридцять три роки. А в Фейсбук-пості на свою там якусь маленьку аудиторію. Я не був ніяким блогером, у мене було просто певна кількість друзів і знайомих з роботи, з активізму по тваринам, тоді я займався цим.
І більшість людей мені сказали, що вони так розуміли це до того, тобто вони бачили, що я, що в мене є якась така певна ідентичність, прийняли мене дуже добре, ніхто не засуджували. Потім були певні там конфлікти з конкретними людьми, але дуже мало і нічого страшного не ставалося. Найбільше вже засудження я отримував, отримував, коли я став публічною людиною, активістом, і коли я став розповідати про себе і займатися якоюсь допомогою іншим людям, тоді вже, звісно, пішли і погрози від незнайомих людей, і там якесь дуже серйозне засудження, але саме в моєму колі все було окей.
Як жити взагалі ось так відкрито заявляючи про себе? Як сприймається суспільство наразі? Якщо ви говорите, що в тридцять три, вам зараз сорок, то сім років ви вже маєте досвіду жити так, щоб ваш внутрішній світ був, виглядав і був прозорим для суспільства. Тож, що за сім років ось ці відбулося і як вам живеться?
Це дуже багато відбулося, насправді. Якщо говорити ам, загалом, то, власне, за ці сім років в Україні дуже змінилося ставлення загалом до ел ге бе те ка людей і до небінарних людей окремо. А, тому що я не міг би собі уявити, наприклад, що а, в дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році були б такі ефіри. Це було, по-перше, нікому не цікаво. По-друге, якщо таке і ставалося, то задавали набагато більш жорстокі і некоректні запитання. За... Я працював в декількох громадських організаціях, які займалися правами ел ге бе те ка людей. Я, звісно ж, потрапляв в списки Євгена Карася та інших праворадикальних активістів, які намагалися натравити на мене свою аудиторію, щоб мене побили або вбили. Я отримував прямі погрози смертю, вбивством, зґвалтуванням, чим тільки не було, їх було дуже багато. І це переживає, в принципі, будь-хто, хто публічно, ну, типу, на, на, на медіа, наприклад, десь в телебаченні заявляє про свою ідентичність або в соціальних мережах з великою аудиторією. І, в принципі, я е, завів TikTok в певний час і досі знімаю в TikTok та на інших платформах роблю відео, пости освітні е, про те, що таке небінарність, що таке трансгендерність, е, які є варіації різних ідентичностей і так далі, тому що хтось має це робити. Зараз, на щастя, набагато більше людей це роблять. Колись я був один або там один з двох-трьох таких е, людей, хто займалися просвітою. І зараз я вже трошки, потрошки від цього відходжу, бо е, пишу свою книгу першу, і мені хочеться займатися більше цим. Але бути, бути активістом – це складно, іноді страшно, іноді боляче і сумно, але тим не менш хтось має це робити.
Важкий шлях. Важкий шлях і важке усвідомлення того, що за те, щоб мати право жити з собою таким, як ти є, ти можеш бути настільки несприйнятим у суспільстві. Напевно, через це якась кількість людей і досі боїться, не має в собі сили сказати правду про те, що відбувається всередині навіть своїм найближчим людям. Що б ви порадили ним, їм зробити? Що б порадили, пройшовши ось цей ваш особистий шлях, так, від того, що ви призналися, до того, що ви суспільство так чи інакше намагаєтеся ну, не змусити. Це, напевно, навіть не про змус, це більше про просвітницьку діяльність, яка розтлумачує щось. Які поради можете дати тим людям, які не наважуються пройти ваш шлях?
Е, ну, активістом точно не всім треба бути. А якщо говорити про індивідуальну історію кожного і кожної, і кожних, е, то я за те, щоб люди робили камінаути, щоб вони розповідали про себе, тому що чим більше видимих людей, тим е, спокійніше ставляться до загалом цього типу людей. Але, звісно ж, завжди варто дивитися на те, на, на свою безпеку. І коли я, я розумів, що моїм батькам не варто розповідати про те, хто я є, тому що вони були дуже віруючі на той момент, вони ем, максимально стояли в догмі церкви, е, при тому, що Біблія насправді не те, щоб засуджує відкрито і офіційно гомосексуальних або трансгендерних людей, але церква засуджує. І е, оскільки моя історія така, що вони просто дізналися про це без моєї волі, то загалом я дуже раджу завжди перевіряти, чи ви в безпеці в своїй родині, чи ви в безпеці серед своїх близьких. Е, можна, наприклад, задавати їм якісь е, такі окольні питання, наприклад, там про якісь фільми, серіали, про якихось персонажів, е, які відносяться до ел ге бе те-спільноти, щоб зрозуміти, як вони ставляться взагалі до цього явища, і тоді вже говорити про себе або не говорити. І якщо ми говоримо про саме камінаут батькам і родині, я завжди раджу молодим людям бути впевненими, що в разі неприйняття вони матимуть куди піти, і вони матимуть а, як себе прогодувати. Тому що, на жаль, людей виганяють з дому, і це відбувається в Україні часто, особливо зі трансгендерними підлітками. На жаль, може статися така ситуація, як у мене, коли близькі просто стають в момент жорстокими і вчиняють насильство, і доводиться тікати. Мені пощастило на той момент, бо я вже мав роботу, і я міг прогодувати себе буквально, щоб не померти. Але я вважаю, що за це, ну, це, це дуже важливо для себе поставити, щоб це було в житті, якщо ви переживаєте за ставлення своїх батьків до вашого камінауту. І загалом не варто переживати, якщо, наприклад, хтось від вас відвернеться. Завжди знайдуться люди, які вас зрозуміють. Завжди знайдеться знайдена сім'я, нова сім'я, друзі, близькі, кохання, ті, хто не будуть ставити свої якісь стереотипи в голові вище вас як людини. І дуже важливо завжди пам'ятати про те, що завжди буде щось нове.
Добре, а що б ви порадили батькам тих дітей, які в якийсь момент говорять їм про свою небінарність, трансгендерність або навіть ел ге бе те якісь погляди свої внутрішні?
А я завжди можу сказати, що це все ще ваша дитина. Дитина не змінилася, з нею ніхто нічого не зробили. Вона завжди була такою. Просто саме в цей момент, коли дитина говорить вам про те, хто вона є, вона довіряє вам настільки, що не боїться про це сказати. І це дуже треба цінити, і дуже треба е, поважати свою дитину в цей момент і любити, тому що любов має бути завжди у батьків до дитини. А, і розуміти, що вона вам довіряє настільки, що може про це говорити. І я розумію завжди, що батькам може бути страшно, складно, що вони можуть боятися, що дитина отримає негатив в своєму житті, що вона отримає насильство від інших, неприйняття суспільства через свою ідентичність. Але зі свого досвіду я впевнений, що коли є підтримка батьків, будь-які а, зовнішні загрози відчуваються набагато меншими і їх набагато легше подолати.
Тому що я був один, і мені було дуже важко долати зовнішні загрози. А якби мої батьки на той момент мене підтримали, то все було б набагато простіше. Тому любіть своїх дітей, вони вам довіряють, вони вас люблять, якщо говорять про це. І е, трансгендерність і гомосексуальність не лікуються, бо це не хвороба.
Давайте тепер про сьогодення трішечки поговоримо. Яка, якою є зараз ваша картина життя? Чим наповнене це життя? Чи знайшли ви друзів, чи знайшли ви розуміння у суспільстві так чи інакше, чи знайшли ви своє кохання? Як склалася ваша доля на, на зараз?
А небінарні люди, на жаль, не визнані юридично поки що в Україні, тому е, так склалося, що я змушений був е, пройти трансгендерний перехід, і зараз я на етапі зміни документів. А, власне, тому що я не можу змінити документи на е, небінарний гендерний маркер, що існує в деяких країнах світу. У нас, на жаль, поки що немає цього. Але, тим не менш, моє життя склалося, якщо так казати. А у мене є друзі, у мене є робота, я працюю в ай ті-компанії і також займаюся активізмом. А я займаюся творчістю, у мене є прекрасні стосунки вже біля двох років. Ам, що сказати? Ам, все, що було до того в моєму житті, а, травмуюче, жорстоке і погане, воно сформувало мене тим, ким я є. І хоча я б, звісно, не хотів, щоб воно було в моєму житті, але воно вже сталося, і а, зараз ми будуємо на тому, що існує. І насправді мені б дуже хотілося, щоб в Україні все-таки було більше видимості небінарних людей і більше прав у небінарних людей, бо зараз немає жодних прав і жодного визнання. А для того, щоб такі люди, як я, але молодші, не переживали такого, як пережив я.
Останнє питання, яке хочеться на сьогодні вам задати, хоча тема доволі широка і там ще багато є чого обговорити і що запитати, але тим не менш, єдине, що нас зараз якимсь чином від того відгороджує, це ефірний час, який невпинно закінчується. Але останнє питання не можу не задати. Якщо людина вже вирішила ем, сповістити світ про те, якою є вона всередині, куди вона може звернутися, якщо, наприклад, погано сприйняли батьки, якщо погано сприйняло те оточення, в якому вона зараз знаходиться, але таких людей багато, і, напевно, є якісь суспільства, напевно, є якісь громадські організації. От з чого почати шукати підтримку для себе?
А насправді, <clears throat> саме громадських організацій, які займаються правами ел ге бе те ка людей в Україні, досить багато. Я можу порадити саме небінарним і трансгендерним людям звертатися скоріше до трансорганізацій, тому що вони більш сфокусовані саме на специфічних проблемах, які ми переживаємо. Власне, Горді в Україні можна знайти в Фейсбуці та Інстаграмі, написати, якщо щось треба, там особисто я відповідаю на всі повідомлення і коментарі. А також я є представником організації «Когорта» в Києві, в Львові теж є філіал цієї організації. Це трансорганізація найбільша в Україні. У нас є дуже багато різних способів допомогти, і допомога юристів, і, і події, на яких можна познайомитися з такими ж трансгендерними людьми в багатьох містах України. Тому шукайте також ге о «Когорта», є сайт, є соцмережі, і долучайтеся.
Щиро дякуємо вам за вашу відвертість, за те, що знайшли для нас час, за те, що доєдналися до нашого етеру і привідкрили завісу ось цієї проблематики небінарних людей, щонайменше. Щиро дякуємо знову. Едвард Різ, експерт з гендеру і сексуальності, квір-активіст громадської організації «Горді в Україні», письменник, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про небінарність.